Йому лише 17, та хлопець вже спокійно купує алкоголь, адже документи у нього навіть не запитують, аж поки юний любитель пива не потрапляє на очі правоохоронцям.
Часто тобі продають?
Да. Як купую, так і продають.
Було виявлено факт продажу алкогольного напою неповнолітньому в одному з магазинів міста Житомира, який було зафіксовано, на продавця складено адміністративний протокол, проте останній відмовився від підпису і факт категорично заперечує. Продавці реагують агресивно, тому що це великий штраф і не сильно хочеться людям його сплачувати в подальшому.
Під час профілактичних дій міліціонерам довелося спілкуватися із тими, хто виготовляє і вживає самогон, а потім ще й вчиняє й насилля в сім'ї.
На сьогоднішній день проходить акція «16 днів проти насильства в сім'ї». В рамках цієї акції проводиться обхід сімей, в яких скоюється сімейне дебоширство, проводяться профілактичні бесіди з особами, які стоять на обліку як сімейні правопорушники. Сьогодні ми якраз навідалися до такої сім'ї, яка проживає ось тут. Даний чоловік перебуває на обліку як сімейний правопорушник, йому 35 років, його співмешканці 47. Він неодноразово вчиняв відносно неї сімейний дебош, неодноразово був притягнений до адміністративної відповідальності за статтею 173 зі значком 2 Кодексу України про адміністративні правопорушення.
Водночас у жителів обласного центру та Житомирського району за різні порушення вилучено 26 мисливських гладкоствольних рушниць, два пристрої для відстрілу гумових куль, а також три газових пістолети.